Друзі, всім привіт! Значить, в цьому відео зараз розкажу, чому не підключається комп'ютер. Бачимо, ось комп'ютер стоїть. Чому він не підключається до газової установки на автомобілі LPGtech 204 модель. Чому не підключається, які можуть бути причини, як це вирішити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, є питання, запитуйте. Дивимось далі. І так, показую наш редуктор, наш блок керування LPGtech 204 модель, ГБО 4 покоління. Практично в усіх ГБО 4 покоління є отака діагностична фішка. Але варто знати, що не кожен кабель, так, фокус, не кожен кабель із отакою фішкою може считати цю всю інформацію. Чому? Зараз покажу. Значить, у мене була машина, десятка, там ГБО Зеніт компакт було. Там теж така сама фішка, точно така сама. Але отут всередині вшитий модуль, контролер, який зчитує конкретно параметри свого блока. Тому, якщо у вас є отакий шнур, ви його підключаєте до комп'ютера, скачали програму, але воно не підключається, не знаходить і не діагностує, значить, проблема в кабелі. Может быть и тут обрывы, конечно, но если вы уверены, что ваша газовая установка работает исправно и вам надо чи откалібрувати, чи ще щось зробити, то це все можна зробити дуже-дуже просто. Оцей шнур заказується окремо в інтернеті із новим контролером. Зараз вам його покажу. Тобто може підійти шнур як і от Zenit Compact, ну, наприклад, газової установки, але він працювати не буде. Ви нічого считати не зможете. Підключили. Включаємо запалення. Завели. Так, далі. Включаємо наш контролер. Ось такий він. З таким модулем і світловим індикатором. Підключили. Все є, хорошо. Драйвера качаються на офіційному сайті під конкретно ваш модуль без проблем. Вони стають без ніяких проблем. Запускаємо нашу програмку.
Для підключення доступ до інтернету не потрібний. Запустили. Наша програмка працює. Що нам треба зробити далі? Якщо ми підключилися, ну дивіться, ми вже підключилися, ми нажимаємо підключення перше, вибираємо компорт, він автоматично определяється тут. Вибираємо, все, підключилися. В даному випадку, чого мені треба було це все робити, тому що мені треба було калібрувати мою установку, тому що її установили. Автомобіль досить довгий час стояв, але налаштування ніякі не вносилися. Тому, кому будуть цікаві настройки на Ford Fusion 2.5 атмосфера четвертого покоління, ну, можете зупинити. Зараз я вам фокус наведу. Ось мої налаштування. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Якщо є питання, задавайте, питайте. Тому, якщо у вас не підключається, ви знаєте, що у вас все нормально, не підключається, міняйте цей шнур, міняйте. Вони всі практично йдуть однакові, але модулі, контролери, які в цих шнурах, вони не однакові. Тому не підключиться, програма не побачить. Я вже не знаю, штук 20 драйверів різних переставив від різних установок і нічого не працювало. Тепер все працює, все нормально. Ось саме про це я говорив. Це ось новий шнур від LPGtech. Фішка та сама все. А це від ГБО Zenit Compact. Фішка теж та сама. А модулятори, це не модулятори, а контролери. Вони різні.